Ініціатива «Спільномова», що створила діалог між ветеранами та молоддю. Майстер-клас із виготовлення квітки соняшника, символа до Дня пам'яті захисників України. Та презентація міського проєкту «Опора», його ідея та цілі. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Як знайти спільну мову між тими, хто пройшов війну, і тими, хто лише будує своє майбутнє? У Запоріжжі стартував проєкт «Спільномова». Це серія зустрічей ветеранів і молоді у форматі творчих та освітніх подій. Його мета – створити безпечний простір для діалогу між поколіннями, подолати стереотипи і навчитися чути одне одного. Як саме це відбувається, дивімось у сюжеті Вікторії Мельник. У Запоріжжі стартувала соціальна ініціатива «Спільномова», що об'єднує ветеранів російсько-української війни та запорізьку молодь.
Ми знаємо, що тільки в Запорізькому регіоні теоретично до нас повернуться п'ятдесят вісім тисяч людей з військовим досвідом. І нам треба навчитися говорити, а ще більше нам треба навчитися слухати, навчитися задавати питання або навпаки, розуміти, коли питання недоцільні.
Головна мета проєкту – створити безпечний простір для відкритої розмови, подолання стереотипів і формування культури взаємоповаги.
Автори цієї ініціативи – команда формаційного проєкту «Ліга лідерів» Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради.
Молодь через карантин, війну та інші фактори, вона часто сидить вдома, замикається у собі і не може спокійно комунікувати. Наприклад, ось я навчаюся в одинадцятому класі, у мене в школі дуже багато дітей, коли просто вони сидять і ні з ким не спілкуються, тому що вони не знають, як підійти та почати діалог. Те ж саме з ветеранами. Через війну, через той досвід, що вони пройшли, у них теж може початись замкнення у собі.
Ініціатива виникла під час менторської програми «Покоління перемоги» від освітньої фундації Go Global. У червні дві тисячі двадцять четвертого року команда презентувала свій проєкт у Києві та отримала грант у п'ятдесят тисяч гривень на його реалізацію.
Ми хочемо толерувати культуру, взаємоповагу, інклюзивність. І я вважаю, що на сьогодні це питання має підіймати саме молодь, тому що вони рушій змін в нашій країні, і вони мають неймовірний потенціал. Вони такі творчі, вони такі натхненні, що вони дають запал нам всім рухатись далі і вірити в перемогу.
У програмі «Спільномова» серія зустрічей ветеранів і молоді у форматі творчих та освітніх активностей. Це інтелектуальні ігри, кулінарні майстер-класи, спільна висадка лаванди, створення квіткових композицій, арт-терапія та прогулянка на конях.
Це спілкування, оця кооперація, вона дає змогу впроваджувати безліч цікавих ідей, проєктів, планів, задумок і робити, підставляти плече з одного боку ветеранській спільноті, з іншого боку дати відчути молоді, наскільки це необхідно, наскільки це потрібно, тому що це буде давати можливість швидше реінтегруватися як ветеранам суспільства.
Спільномова – це не лише заходи, це місце, де народжується нова культура спілкування, єдність поколінь та розуміння між тими, хто захищав Україну, і тими, хто створює її майбутнє. Квітку пам'яті виготовили запорізькі діти до одинадцятих роковин трагедії під назвою «Іловайський котел». Разом із батьками та вчителями вони вчилися берегти історію та віддавати шану тим, хто захищає країну. На майстер-класі школярі власноруч створювали брошку «Соняшник» як знак вдячності військовим, що боронили рідну землю. Що означає саме ця квітка та більше про захід просто зараз.
Іловайський котел – трагічна подія, що увійшла в історію нашої держави. З шостого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року українські військові билися за місто Іловайськ Донецької області. У ході боїв військовослужбовці сил АТО потрапили в оточення російських військ, а згодом були підступно розстріляні з важкого озброєння. Відтоді двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників.
Вони загинули саме в полях соняшників, і тому соняшник був обраний саме цією квіткою пам'яті. І ми спробуємо сьогодні створити такий простір єдності шкільної громади і сімей.
Про подвиги українських героїв та героїнь потрібно говорити, потрібно постійно це згадувати, адже через їхню сміливість та відвагу ми маємо змогу жити.
Я вважаю, що коли діти творять руками саме символічну квітку пам'яті, ця пам'ять оживає і стає справжньою. І це буде, мені здається, краще, ніж ми будемо їм просто розповідати про це.
Проводячи такі зах... ну, заходи, це дуже важливо пам'ятати про наше минуле.
На майстер-класі з виготовлення брошки соняшника присутні і школярі, і батьки, і вчителі.
Це для мене як символ е, підтримки нашим військовим за те, що ми саме вони дають нам змогу е, навчатися, да, вони нас захищають. Тим паче сьогодні була дуже така, е, така неспокійна ніч. І саме це символ, знаєте, от як ну, підтримки, да, що ми завжди з ними.
Ми дуже радіємо, що долучають дітей до цього і прививають їм любов до нашої країни, і прививають пам'ять, щоб вони шанували наших героїв і знали, хто їх захищає, щоб вони жили під мирним небом.
Соняшник став квіткою пам'яті, бо саме серед його жовтого цвіту залишилися наші захисники. Він символізує світло, життя та вічність. Пам'ятаючи їхній подвиг, ми зберігаємо силу та єдність, бо доки живе пам'ять, живе і народ, який не здолати.
Дружини діючих військових, які працюють у школах, щодня виховують і навчають дітей попри власні переживання. Саме для них у Запоріжжі створили проєкт «Опора». Його мета – надати педагогам підтримку, привернути увагу колег до їхніх викликів та навчитися будувати етичну комунікацію в колективах. Якою буде робота цього проєкту, розповімо у сюжеті. У Запоріжжі презентували новий міський проєкт «Опора». Це група психологічної підтримки для дружин діючих військовослужбовців, які працюють у закладах освіти. З цього заходу розпочалася реєстрація охочих учасників.
Виходячи зі специфіки, яку ми бачимо, яку обрали, саме підтримка дружин і жінок, які чекають військових, своїх чоловіків, чекають, то можна сказати, що це дуже нагальна і дуже пріоритетна історія взагалі в цілому зараз в Україні. І ем, цей вектор на те, що є зараз важливим, він є ключовим, мабуть, у відновленні ветеранів після того, як вони повернуться. Тому що дружина, яка розуміє стан чоловіка, яка розуміє себе і свій стан, в якому вона перебуває, очікуючи повернення ветерана з війни, це набагато краще змінює момент повернення в кращу сторону. Людині простіше повернутися, дружині простіше прийняти. І перебувати в стані очікування також, тому що є підтримка.
Зустрічі будуть проводитися у форматі малих груп разом із психологами у двох варіантах – офлайн та онлайн. Плануються тренінги, тематичні дискусії, вправи на відновлення внутрішніх ресурсів. Експерти переконані, що групова динаміка допоможе сформувати атмосферу довіри та взаємоповаги.
Сама структура роботи з однієї групи буде складатися з п'яти-восьми зустрічей, і кількість учасниць в кожній групі вона буде невеликою. Тобто для того, щоб більш тісна взаємодія відбувалася в групі, для того, щоб встановилися доброзичливі, довірливі стосунки, нам буде важливо, щоб ця група вона була така компактна, І кожен зміг висловитись і отримати для себе, ну, тобто більш індивідуальний підхід до кожного учасника.
Серед учасників і психологи з чималим досвідом за плечима, у тому числі по веденню груп підтримки. Вони відбудуть проєкт, тим самим підвищивши кваліфікацію, та надалі працюватимуть у цьому ж напрямі в своїх закладах освіти.
Найбільшими складнощами, з якими стикаються дружини військових, це стигма від того, що це дуже соромно, що це неприпустимо, що мене не зрозуміють, що це образливо, емоційна несприйнятність нашого оточення. То емоційність і прийняття – це головні ознаки груп підтримки, які підтримують цих, цю категорію жінок. За результатами моїх спостережень, практичного досвіду і власного, власного пережитого досвіду, маю бачення того, що більш ефективними є групи, в яких є кількість учасників не перевищує дванадцяти-п'ятнадцяти осіб. Це має такий вплив збереженого такого кола довіри і підтримки.
Програма проєкту «Опора» поки що розрахована на рік, а в подальшому буде розширюватись та охопить ширше коло жінок. Три ініціативних підлітка, які вже впроваджують важливі зміни у своєму місті. Вони разом з іншими започаткували проєкт «Спільномова» – простір для діалогу ветеранів та молоді. Як народилася ця ідея, чому саме ця тема є важливою зараз і які цілі вони ставлять, про все це ми поговоримо.
Я Бачурський Олександр, учасник формаційного проєкту «Ліга лідерів» та команди проєкту «Спільномова».
Мене звати Софія Кісаріна, я учасниця формаційного проєкту «Ліга лідерів» та проєкту «Спільномова».
Я Сергій Савельєв, учасник формаційного проєкту «Ліга лідерів», організатор проєкту «Спільномова» та громадський діяч.
Ідея цього проєкту зародилася в нашій команді майже відразу і була рішуче підтримана усіма учасниками. Ми виокремили цю нагальну проблему нашого суспільства як таку, на яку ми можемо неабияк вплинути.
Спочатку у нас з командою були різні ідеї до проєкту, який ми можемо втілити, аби покращити щось у нашій громаді. Але згодом, шляхом довгих дискусій та брейнштормів, ми дійшли висновку, що тема ветеранської політики є однією з найактуальніших у нашій громаді наразі.
Ми з друзями ходили на один захід «Спілкуй ветеран». Там була молодь і ветерани, але це був одноразовий захід. Тому нам сподобалася ця концепція, ми проаналізували і вирішили створити спільну мову.
На нашу думку, саме ця тема є однією із найнагальніших у нашому суспільстві, адже між молоддю та ветеранами наразі виникає чимало непорозумінь, і бачити це може кожен. Тим паче у Запоріжжі та області, де налічується понад шістдесят тисяч ветеранів і ветеранок.
Ми живемо зараз у часи воєнного стану. Кожен день є вже е, дуже великим викликом для кожного з нас, і це дуже виснажує наше суспільство. Тому е, я вважаю, що подібні заходи є дуже важливими, аби розвантажитись, аби поспілкуватися з людьми, аби соціалізуватися і відволікатися від ситуації в нашій країні.
Ми хочемо масштабувати його, щоб е, усі ветерани та усі підлітки знали і правильно спілкувалися між собою. Також ми хочемо розповсюдити цей проєкт по всій Україні, якщо це буде можливо.
Провести перші заходи, проаналізувати результати, переглянути відгуки, зрозуміти, наскільки е, такий формат є корисним та дійсно актуальним наразі.
Наша ініціатива покликана розмити наявну межу між підлітками та ветеранами, адже соціальна дистанція між ними зараз чимала. Другим часто буває складно адаптуватися до молодіжного середовища, яке недостатньо обізнане щодо їх потреб та особливостей.
Для мене спільна мова – це те, що йде з обох боків. Тобто і підлітки, і ветерани, вони роблять щось одне для спільної праці, щоб це допомагало усім сторонам.
Різним суспільним групам комунікувати між собою впевнено та безбар'єрно.
Для мене це значить щирий діалог. Це коли ти не боїшся подивитися людині в очі, коли ти не боїшся проявити власні емоції, показати себе, посміятися або поплакати, коли ти не боїшся реакції людини на власну поведінку. Це коли ти можеш бути собою.
Кожен має свою думку, проте більшість ветеранів реагують на наші запрошення з ентузіазмом та підтримкою, навіть пропонуючи свою допомогу. І це для нас є найбільшим успіхом.
Здебільшого вони вражені, їх це дуже цікавить, і для них це неочікувано, що молодь сучасна цікавиться ними та хоче підтримувати зв'язок.
Ветерани дуже добре реагують, і вони завжди готові підтримати будь-яку ініціативу, і справді вони дуже добре допомагають.
Це такий обмін досвідом, де вони можуть показати, як вони вчились на власних помилках, наскільки треба бути уважним, наскільки треба бути відповідальним до себе, до свого життя та до життя оточуючих. І найголовніше, що треба цінувати власне життя та рідних, близьких, друзів і жити моментом.
Вони можуть навчити їх вихованню та стриманості, бо це дуже важливо в наш час.
На мою думку, цей перелік неоціненно великий. Ветерани можуть стати справжніми друзями для підлітків і надати їм істинний дороговказ щодо подальшого життя, розвитку, поведінки та цінностей.
Бути більш відкритими та розуміти, що потрібно одне одному.
Підлітки можуть навчити бути собою, не боятися проявляти себе, бути активними і сприймати життя як можливість досягти чогось більшого, як постійно навчатися, реалізуватися і прагнути більшого.
А підлітки якраз можуть зорієнтувати ветеранів щодо причин поведінки своїх однолітків та запобігання їй.
Ми запланували серію заходів, інтерактивних заходів, де підлітки та ветерани зможуть зустрітися не в офіціозі, а в живій атмосфері. Серед них інтерактивна гра «Що, де, коли», арт-терапія, гарденотерапія, іпотерапія, приготування піци та флористика.
Проте це лише початок, за три місяці ми їх реалізуємо, а далі будемо вигадувати ще. І будемо дивитися на наші результати та розуміти, що краще зайшло, що ні, і що можна покращити.
Усі наші заходи побудовані на засадах неформальності та невимушеності. Це наш головний принцип. І ми віримо, що саме живе спілкування під час заняття спільною справою якнайкраще сприятиме соціалізації молоді та ветеранів.
Ну, ми тільки почали створювати цей проєкт, але вже ми зрозуміли, що ця проблема дуже важлива. Ми зрозуміли, що ветерани справді ті люди, яким потрібна допомога, і вони готові її отримувати.
Як команда, ми перш за все відчули неабияку згуртованість та всебічну підтримку нашої ідеї. І це неймовірно мотивує рухатися далі та робити все, аби досягти нашої головної мети – зменшити соціальну дистанцію між молоддю та ветеранами.
З основного, мені здається, це люди. Люди, які а, прагнуть допомогти, які готові допомогти, а, які казали: так, ваша ідея варта уваги, головне, не зупиняйтесь і продовжуйте рухатись. А, і завдяки цьому ми знайшли дуже багато партнерів, які а, готові підтримати нас інформаційно, фінансово та ресурсно. Це безцінно, бо а, вони довели нам, що насправді немає нічого неможливого. Головне – мати ініціативу, ідею, якою ти гориш, надійну команду та вміння працювати.
Ми хотіли б побачити найбільші зміни саме, власне, в середовищі підлітків, себто підлаштувати суспільство під ветеранів, а не навпаки. Перш за все, ми хочемо навчити підлітків правильно комунікувати з ветеранами та позбутися певного страху перед ними.
Найголовніший показник, мені здається, це будуть відгуки, живі відгуки від підлітків, від ветеранів. Мені хочеться побачити, що підлітки більше не бояться ветеранів, що вони розуміють, що це такі ж самі люди, як і ми всі, що не страшно до них підійти, не страшно з ними заговорити. І е, хочеться зруйнувати ці стереотипи, які нав'язані нашому суспільству, і хочеться довести, що ми можемо жити як одне цілісне суспільство і йти впевнено до своєї мети.
Ми хочемо зробити суспільство більш відкритим до діалогу, толерантним та інклюзивним.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось через тиждень на телеканалі М Т М.